Ви набираєте вагу і не розумієте, чому це відбувається. Ви наче і на дієті сидите, і спортом займаєтеся, але вага все одно підіймається. Але при цьому всьому ви погано вночі спите. Добрий день, у вас дуже високий кортизол, а кортизол що робить? Він впливає на наше здоров'я, на наше тіло, і тобто вага збільшується. Як цим боротися? Треба просто бути спокійним, прибрати що? Прибрати те, що вас роздражає, раздражитель прибрати. Як це зробити, багато хто не розуміє. І тут приходить, я і читала, і дивилися, багато хто просто медитує. Це один з найкращих і з найшвидших методів для того, щоб позбутися такої проблеми, як зайва вага через те, що ви погано спите вночі. Рівень кортизолу знижується і ваша вага падає. І уля-ля, ви дуже гарні, ви стаєте дуже привабливі.